двадцять другого січня українці відзначають День поєднання двох частинок нашої рідної неньки України – День Соборності України. Соборність – це єдність усіх територій держави. Послухайте розповідь про це свято. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати та Кримські гори, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими та повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українцями. Аж поки зла сила не вирішила посварити людей. Вони почали ображати та ображатися один на одного. Тоді розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом. І їм це вдалося. Дві частини нашої країни знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному. А день, коли помирилися та об'єдналися, назвали День Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати та ображатися – це зло, а наша сила в єдності. Я Західна Україна, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я Східна Україна, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, глибокі ставки, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той дом не знайде у житті. Є в нашій країні державні символи, які об'єднують українців. Це наш прапор. Уважно роздивіться його і скажіть, якої форми наш прапор? Які кольори є на прапорі? Жовтий колір – це колір пшеничного поля, зерна, колір хліба, що дарує всім життя. Жовтий колір – це ще колір сонця. Без сонячного тепла не дозрів би хліб, не жили б ні люди, ні рослини. Синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба. А ще це колір цариці води, без якої теж не визрів би хліб, не було б життя. Це наш герб, золотий тризуб на синьому тлі. Слово герб означає символічний знак держави. Ще одним з державних символів нашої країни є гімн. Гімн – це урочиста хвалебна пісня. Коли звучить гімн, всі встають, до серця руку прикладають і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. У кожної країни є свої обереги. Обереги – це ті речі, які нас оберігають. А чи знаєте ви, які символи оберігають нашу Україну? Тож пропоную перевірити, наскільки добре ви знаєте українські обереги. Як називається хліб, який випікають та зустрічають з ним дорогих гостей? Молодці! Це паляниця. Назвіть, будь ласка, національний одяг українців. Розумнички, це вишиванка. А як називається символ, який дівчата одягають на голову? Звісно, це вінок. Скажіть, а що розмальовують та розписують на Великдень? Так, це великодні яйця. Який птах є символом доброти, щастя та любові до рідної землі? Це лелека.
Без чого немає України? Звичайно, без верби та калини. Невід'ємний атрибут української хати – це духовний символ українського народу, батьківської оселі та тепла материнських рук. Молодці! Так, це рушник. Так яка ж вона, наша Україна? Давайте розкажемо про неї, а допоможуть нам намистинки. Подивіться на цей знак і скажіть, що він позначає, яка наша Україна? Так, сильна. Що позначає цей знак? Так, незалежна. Яка наша Україна? Так, любляча. А зараз що ми можемо сказати про нашу країну? Яка вона? Єдина. Яка наша країна? Працьовита. Що позначає цей знак? Яка наша країна? Гостинна. А зараз що ми можемо сказати? Яка наша країна? Чарівна. Що позначає цей знак? Яка наша країна? Квіткова. Роздивляючи цей знак, ми можемо сказати, що наша Україна писанкова, солов'їна.